Друзі, зараз я перебуваю в нашій швидкій медичній допомозі. Це на Братиславській 7 в місті Києві, клініка, де надають допомогу. Я, як журналіст газети «Права України», беру сьогодні, як кажуть, я навіть не знаю, як би це назвати, це не інтерв'ю, але це боль та душі, яка у нас сьогодні є. Я знаходжусь зараз у нашого воїна Збройних сил України, який, як кажуть, був на війні. І внаслідок того, що з ним сталося, він став інвалідом. От зараз ми бачимо, в нього немає ноги однієї, а інша нога, що там обрізали всі пальці. Я коли в нього був, вони ще були, це вже вирізали всі пальці. І зараз Станіслав Артурович займався питанням, щоб йому підтвердили громадянство України, для того, щоб він міг належним чином отримувати і допомогу, і гроші. Ну, зараз він розкаже. Пане Станіслав, розкажи, будь ласка, про себе, про свій шлях, де ви народилися, де ви вчилися, і що з вами сталося, і як ви попали на фронт.
Я Фомасов Станислав Артурович. Родился в городе Харькове. Всю жизнь проживал.
В якому році, будь ласка, уточніть, будь ласка.
1990 года. 15.06.90 года рождения. Всю жизнь родился в городе Харькове. В 97 году пошел учиться в школу. Закончил 11 классов.
Назвіть, будь ласка, середню школу міста Харкова, де ви вчили.
110 середня загальноосвітня школа.
Хочу додати до цього, що я бачив довідку, що дійсно, значить, Станіслав навчався саме в цій школі.
Угу. После чего закончил школу. Ну, так у меня судьба сложилась, что я попал в места лишения свободы, можно сказать, с детства. И до сих порошнего дня, так как еще не пошел, как сказать, что воевать. Ну, последняя моя отсидка, можно сказать, что оно мне уже все надоело. И я решил пойти добровольцем, пойти воевать. Пошел в 225-ю бригаду, 225-й батальон. Там, где меня обучали в городе, ну, в Харьковской области. Там, где я проходил учения больше двух месяцев. И после чего нас отправили на боевое задание, где я получил ранение. Вот ампутация одна и ампутация тут обморожение на второй ноге, там все пальцы. Да. И у меня проблемы были с документами. Я обратился в миграционную службу города Киева.
Давай уточнимо міграційну службу Деснянського району міста Києва.
Предоставил? Да, Деснянского району, да.
Ви подали офіційну заяву.
Обратился. Да, в электронном виде, где они мне сказали, что предоставьте нам такие-такие-то документы. Я все документы, что у меня были на руках, что были в воинской части, им все предоставили.
Тобто це була довідка про звільнення з того, що ви відбули покарання в в'язниці, там були певні рішення судів по поводу ваш контракт як громадянина України з Збройними силами України, правильно?
Угу.
Як громадянина України.
Да. Да.
Скажіть, будь ласка, вам видали військовий квиток?
Так, вот он, военный билет есть.
Откройте, будь ласка, щоб ми подивилися. Ось тут ваша фотографія. Всі, ще там якісь, що там ще є щось?
Да. Не, ну тут написано части, автоматы, да.
Ага.
И вот.
А оце що за довідка? Угу. Да. Зрозуміло.
Да, и после моего обращения прошло больше месяца, можно сказать. Никакого результата нету. Они прислали ответ, то, что я не являюсь гражданином Украины. Я вообще непонятно кто.
Для них.
Да, получается.
Ну, тут треба додати, що я як адвокат їздив в міграційну службу Деснянського району міста Києва. Значить, там були додатково додані документи, що дійсно Станіслав вчився в школі. І ми планували, що його сестра повинна там принести ще деякі документи, які підтверджують, що він є громадянином України. Але ж як би ніхто не став чекати, людині просто-напросто, як кажуть, відмовили. Відмовили, тривалий час не надавали відповідь, значить, тільки моє особисте втручання заставило їх, щоб вони все ж таки надіслали йому цей відповідь. От додаткове питання, пане Станіслав, скажіть, будь ласка, у вас брати, сестри є?
Да, есть у меня <coughs> старший брат и старшая тоже сестра. Они тоже являются гражданином Украины. Сестра одна сейчас находится за границей, в Германии.
Ну, вона повинна була привезти ще додаткові якісь документи.
Да, так как она попала там в больницу, она не могла приехать, да.
Да, це ми знаємо, своєчасно змогла прийти.
И есть старший брат, тоже в городе Харькове.
І він є громадянином України, да?
Да, гражданином Украины.
Тобто, ну, я хочу додати до того, що коли я спілкувався з керівником міграційної служби Деснянського району, то вона сказала, що вони зробили певні запити до міста Харкова стосовно пана Станіслава. І ці відповіді повинні були надійти, вони, мабуть, надійшли. Там були, мабуть, відповіді школи, те, що він народився в місті Харкові, на території України, те, що в нього громадянство України, те, що в нього брат і сестра теж являються громадяни України.
Хотілося б трохи задати питання стосовно вашого от лікування. От ви зараз, коли перебуваєте тут в лікарні, вам доводиться как би платити, чи доводиться вам платити свої гроші додаткові для того, щоб якісь додаткові ліки отримувати?
Да, я плачу свои деньги, чтобы получить обезболивающее, так как они такое обезболивающее не могут выдавать. Все оно там идет через главврача. Ну, каждый день я трачу на лекарства по 600 гривен.
Тобто приблизно цей період, скільки ви лікуєте, скільки це грошей?
Да.
Більше 15 тисяч десь?
Больше 15. Да, у меня вон все чеки есть с собой. Я все чеки собираю.
Ви правильно робите, тому що как би треба буде потім це все доводити. А скажіть, будь ласка, вам зараз виплачуються как би якісь там пособі, якісь там.
Мне ничего не выплачивается.
Тобто ви гроші взагалі не отримуєте?
Не. И у меня была одноразовая помощь. Это перед тем, как ехать там на боевые задания, и все. Это было в декабре месяце.
Після цього вам ніяких грошей ніхто не платить.
Да, больше после этого
Тобто з грудня по лютий 2025 року ви грошей не отримуєте.
не отримую, да.
А хто отримує вашу зарплату і ваші гроші?
Они, как говорят, что они начисляют мне на лицевой счет.
Хорошо, а ви їм не можете користуватися,
На данный момент нет.
тому що ви не являєтесь типу громадянином України.
Ну да, типа так как у меня нема документов, они не могут документы и...
Тобто, якщо воювати, то ви були громадянином України і можна було воювати, правильно?
Ну да.
А коли ви отримали травми і зараз нікому вже не потрібні, то ви вже не потрібні, да?
Да, то я, получается, уже не гражданин Украины.
Вже не гражданин України, да?
<laughs> Получается, да.
Получається, как би, якщо кров проливати, то громадянин України, якщо не проливати, вже так. А скажіть, от з воїнської частини до вас хтось приїздив, вам щось там допомагали і так далі. Вони питалися сказати, що как би вам треба платити гроші сьогодні, ви ж повинні отримувати.
Не, я созваниваюсь каждый день с воинской части. Они мне там изначально помогали, там и посылки высылали, и это. Ну, первое необходимое, что-то надо было. Ну и до сих пор дня я с ними общаюсь, и они не отказываются, они помогают. Просто что с документами вот, они не могут тоже никак помочь.
Ну, це не від них залежить.
Ну да.
Ну, але вони всі необхідні документи віддали для міграційної служби, для того, щоб вам видали паспорт громадянина України, щоб ви могли отримувати всі необхідні кошти для лікування, і для всього іншого, те, що є.
Да. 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 Конечно.
А скажіть, будь ласка, яка зараз у вас, от, в принципі, доля? Я знаю, що ми з вами вчора отримали цю ганебну відповідь, ну, по-іншому не назвеш.
Мгм.
<clears throat> Я розумію, що зараз, как би, ви, мабуть, будете далі проводити лікування десь в іншому місці. Ви про це можете нам повідомити?
Да. Да, меня сейчас переводят вроде бы как в Тернопольскую больницу для протезирования или реабилитации. Я не знаю, которое там время буду находиться. Но буду там заниматься дальше обратно документом, буду подавать документы, чтобы получить гражданина Украины.
Ну, я так думаю, що, можливо, скоро ваша сестра вже приїде, дасть Бог.
Ну да, либо уже когда приеду в Харьков.
Та ні, це буде дуже довго.
<laughs>
Це буде дуже довго, тому що у вас реабілітація зараз, те, що я розмовляв з лікарями, це 2-3 місяці щонайменше.
Это минимум.
Да.
Да.
Тому как би, ми будемо продовжувати все одно вашу боротьбу, але вже по місцю прибуття вже там. Ну, я так розумію, що в Тернополі, мабуть, ти знову будеш подавати документи заново, і газета «Права України» все-таки візьме також під контроль це питання, і ми будемо дивитися і допомагати тобі надалі, как би, все ж таки добитися тієї правди, справедливості, яка є.
Да.
Так, да. Ну і зв'язок з твоєю сестрою ми теж будемо мати, і дасть Бог, все буде, як кажуть, ми зберемо всі документи, все буде добре.
Да. Да.
Ми тобі бажаємо успіхів, дасть Бог, ти приїдеш как би, в Тернопіль, там вже, мабуть, в санаторій чи де там, тебе, як кажуть, трохи поставять на ноги, може, протез тобі зроблять гарний, і ти зможеш далі нормально жити.
Дай Бог. Дай Бог, дай Бог.
Удачі тобі, пане Станіслав.
Дякую.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.